3, 2, 1.
Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі "У пошуках пригод". Сьогодні видався свободний день, і вирішив я знову виїхати на пляжний коп. Було кілька тижнів жари, люди купались, можливо, щось тіряли. Ну, ми чужим потеряшкам не радіємо. Ну, а якщо знайдемо, то й не сумуємо. Будуть сигнали, буду включатися, вам показувати. Ну, перший був, попалась нам отака кришка, ми її заберемо, викинемо в мусор. Ну, а гарні сигнали буду, як завжди, вам показувати. Сподіваюсь, вони будуть. Друзі, ну от, відійшов я буквально кілька метрів від того місця, де знімав привітання для вас. Ось була неглибока знахідка, неглибокі, точніше, сигнали. Попалась нам з вами 5 копійок України. Приємна велика монетка 2008 року. Копаємо далі, друзі. Я думаю, знахідки ще будуть. Забув вам сказати, що копаю, як завжди, з Nokta Score 3. Мій помічник. І катушка зараз у мене снайперка. Для пляжа вважаю саме те, що потрібно. Копаємо далі, друзі. Друзі, копаю далі. Отака гарна сьогодні погода. Штиль, не жарко. Такий чудовий пляж. Ну, включився не тому. Зловив дуже гарний сигнал. От слухайте. Давайте пошукаємо разом. Він не глибокий. Ух ти, друзі, дивіться. Це щось цікаве. Дивіться, яка нам попалась монета. 10 гривень, ювілейна. 21-го року. Десантно-штурмові війська. Слава ЗСУ. Друзі, копаємо далі. Це такий коп мені вже подобається. Друзі, хожу, копаю далі. Таке тут кострище було, хтось відпочивав. І от я потихеньку вирішив до цього міста пройтись і піймав ще один сигнал. ВДІ 4748. Гарний, теж не глибокий. Де наш сигнал? Десь тут. О, друзі, здається, це якась обручка, друзі. Дивіться.
Спаси и сохрани. Ну, на вигляд дуже похоже на срібло. Тут навіть є якесь клеймо. Ну, як вийде ролик, обов'язково я вам скажу, що це срібло чи ні. Якщо побачите у роликі це кільце на весах, на вагах, вибачаюсь, то це було срібло, друзі. Супер коп. Гарний коп. Копаємо далі, друзі. Друзья, так и хожу, копаю. Тут решил немножко к воде спуститься. Был не очень четкий сигнал, долго его пином ловил. И вот смотрите, попалась нам с вами вот такая серьга. Такий, вибачаюсь, такий кульчик. Ось така гарна знахідка. Сподіваюся, це теж буде щось коштовне. Щось, вон якісь тут начебто позначки є. Щось не фокусується. Вибачаюсь. Ну, як буде відео, я обов'язково подивлюсь і вам скажу, що це було. Ну, а так взагалі приємно, друзі. Копаємо далі. Друзі, знову включився. Ось буквально ось там ми з вами десь кульчик знайшли. Пройшов кілька метрів і дивіться, неглибокий знов сигнал, є опять гарна монета. Це наша українська 10 гривень 2021 року. Сьогодні находки дуже радують, друзі. Копаємо далі, сподіваємося, вони не останні. Знову включився. Вирішив тут, де знайшли 10 гривень, пошукати піном. І ось дивіться. Ще дві монети. Дивіться. 10 гривень. Раз. 10 гривень, два. Першу я вже положив у хабарницю. Друзі, дивіться, ще. 10 гривень, 3. Сьогодні прям находки зашкалюють. Ну, мабуть, це вже останні. Ну що ж, друзі, шукаємо далі. Це вже результат взагалі супер. Копаємо далі, друзі. Обязательно ще, я думаю, включусь і вам щось цікавеньке покажу. А ви можете підписатися, поставити лайк, поділитися цим відео. Це дуже мотивує, друзі. Пишіть коментарі. Всі перечитую, всім намагаюсь відповісти. Друзі, наш коп, наша з вами пригода продовжується. Отаке сьогодні гарне <clears throat> лагідне море. Ну, не будемо відволікатись. Отам за кустом ми знайшли з вами 4 монети по 10 гривень. А ось тут є ще гарний сигнал.
Ну, ВДІ трохи пригає. Ну нічого, це пляж. Тому давайте пошукаємо. О, друзі, щось бачу. Щось бачу. А ви бачите? Ось знахідка якась, дивіться. Ух ти. Ну, це, звісно, біжутерія. Але річ доволі приємна, друзі. Гарні сьогодні знахідки. Дід Хабар пляжний сьогодні радує. Копаємо, друзі, далі. Обов'язково ще вам буду щось показувати. Я думаю, що знахідки обов'язково будуть. Друзі, знову включився, був сигнал. Цей раз попалась нам отака штучка. Звідки це, я не знаю, але звеніла приємно. Ну, це пляжний коп. І тут може попасти все, що завгодно. Як монети, так і різні частини прикрас. Це, можливо, з окулярів, друзі. Ну, копаємо далі, шукаємо. Сподіваюся, щось цікавеньке нам ще сьогодні з вами попадеться. Отаке гарне, пригарне море. Друзі, гуляємо далі по цій чудовій місцині. Від води я піднявся трохи вгору, походив, пробки, язички з банок. Тут теж такий був доволі спорний сигнал, ось чому. Дивіться, ржава пробка з пива, це ми викинемо обов'язково у смітник. І наша українська гривня. Ну, такі гривні мені дуже подобаються. 2001 року великі гарні монети. На жаль, їх вже не випускають. Тому збираємо останнє, що залишилось, друзі. Копаємо далі. Чекаємо ще на щось цікаве, друзі. Сьогодні коп дуже-дуже мені подобається. Друзі, знову включився. Хожу по таким от тропинкам. Все одно тут люди ходили, відпочивали. Тому знахідки трапляються. Копнув тут кришку ржаву, а тут от є сигнал. Він якось трохи переливається. Ну, давайте подивимося, він не глибокий, цікаво. О, друзі, щось є. Є якась монета. Ух ти, друзі, дивіться. 2 євро. Оце так знахідка. Таких би не два, а штук 10. І вже це був би супер-пупер коп. Ну це, звісно, я приємно здивований.
Перший раз мені таке трапляється. Дуже добре, дуже добре, друзі. Що ж, копаємо далі. Цікаво. Друзі, ну ось тільки що десь отам ми з вами знайшли 2 євро. Потихеньку я йду до оцеї полянки. І є ще доволі такий дзвінкий сигнал. Давайте попробуємо з вами подивитися, що тут є. Десь щось є. А що? Не поки, а, друзі, ось дивіться. На жаль, цей раз це якась пробка. Певна, з підводки. Ну, це ми викинемо у смітник, а шукаємо, друзі, далі. Іноді буває і таке. Друзі, ну ось дійшов я до цієї полянки. Є такий доволі гарний сигнал. ВДІ 36-37. Давайте разом з вами пошукаємо, подивимося, що сховав від нас пісок. Де наш сигнал, друзі? Десь тут. Десь тут. О, друзі, бачу. О, дивіться. Цей раз попався нам з вами радянський п'ятачок 1974 року. <laughs> Несподівана знахідка. Але приємна, друзі. Цікаво. Це сьогодні взагалі дуже-дуже різноманітні знахідки. Мені таке подобається, друзі. Копаємо далі. Я сподіваюся, ще щось знайдемо. Але сьогодні часу в мене на пошуки небагато. Друзі, ну в цей раз сигнал був не то несе, не те несе. От там ми з вами знайшли п'ятачок. А тут ось ганяв, ганяв по піску і так і виганяв. Попалась нам з вами, мабуть, це була колись закльопка від штанів. Ну, тим не менш, знахідка, друзі. Шукаємо далі. Сподіваємося ще на щось цікаве. Сьогодні дід Хабар нас дуже несподіванками своїми радує. Друзі, ну і як же ж такий пошук і без свинцевих грузиків з вудилища, мабуть. Отака знахідка. Перша на сьогодні свинцева якась драбина. Був би в лісу, подумав, що це від мисливців, але ні. Скоріш за все, з якоїсь рибацької снасті, друзі. Копаємо далі. Друзі, ходимо, копаємо з вами, шукаємо далі. Пішов такий невеличкий дощик, але Моєму прибору це не страшно. Я теж не сахарний наростаю, тому шукаємо. Тільки хотів сказати, що щось сьогодні не попадаються нам нові гривні невеликого достоинства. І ось є, друзі, десь, о, ось, дивіться. Неглибокий сигнал, є одна гривня. Наша новенька. Отака гарна монетка 2020 року. Приємно, друзі. Копаємо далі. Потихеньку буду йти до автомобіля. На жаль, час спливає. Але будуть сигнали, обов'язково включусь, вам покажу. Друзі, знову включився. Вертаюся потихеньку до машини. Вертаюсь от звідти. Ми з вами йшли звідти, потихеньку погуляли. А тепер по другій стороні йду. Є доволі такий гарний сигнал. Трошки ВДІ пригає. Давайте подивимося, пошукаємо. О, друзі, бачите, є монета. І це знову наша старенька українська 1 гривня. Це в пляжному копі моя найулюбленіша монета. 2003 рок. 2003 року монета. Вибачаюсь. Друзі, знахідки сьогодні є, вони приємні. Що мені подобається в пляжному копі? Що знахідки постійно з'являються знову. Шукаємо, друзі, далі. Якщо будуть сигнали, включусь, а ні, то зустрінемося вже на обзорі знахідок біля автомобіля. Друзі, ну, на жаль, все гарне колись закінчується. Підійшов к кінцю наш сьогоднішній з вами коп. Знахідки я вже розложив. Сьогодні їх було доволі багато. Були вони дуже різноманітні. І євро, і наші монети, і біжутерія, і срібло. Хочу закончити відео таким шикарним кадром. А вас прошу підписатися, поділитися, підтримати це відео. Сподіваюсь, ми з вами ще не один раз зустрінемося. Хочу побажати вам гарного мирного неба і до побачення.